Вітаю вас, друзі! Радію, що в такі буремні часи ви не зупиняєтеся і продовжуєте самовдосконалювати себе, свої сторінки, бізнеси та нашу країну. Мене звати Валентина Байда, я сертифікована організаторка простору, і сьогодні ми поговоримо з вами про порядок у житті та речах. Коротенько план нашого уроку. Спочатку ми познайомимось, і я розповім вам, чим можу бути корисна. Далі ми обговоримо, чому порядок важливий для нашого щоденного існування та психічного здоров'я. І розберемо три простих кроки або прийоми, які кожен з вас без особливої підготовки може одразу використати на практиці, тим самим додавши порядку у своє життя. Чому я можу про це говорити? Вже десять років я розвиваюсь у темі порядку. Спочатку це було цікаве хобі та веселі експерименти у себе та у друзів вдома. А у дві тисячі двадцять другому році, як і у багатьох з нас, у мене відбулася масивна переоцінка цінностей, і я вирішила йти у таку підтримуючу, допомагаючу професію, як організація простору. Я люблю навчатись, тому три школи за кордоном, дві професійні школи в Україні, і от вже півтора роки я сертифікована організаторка простору. За цей період я організувала більше двох з половиною тисяч квадратних метрів, провела кілька лекцій, семінарів та майстер-класів. І важливо не плутати організацію простору та клінінг, тому що організація простору має на меті речі та зручність їх розташування, а клінінг опікується чистотою оселі. Взагалі, головна ідея організації простору полягає в тому, що ви один раз організовуєте свої речі, звільняючи тим самим час від постійного прибирання для головних для вас речей, чи то кар'єри, чи то сім'ї, чи то самовдосконалення, будь-на що. Тобто ви просто прибираєте зі свого життя такі епізоди, як розбирання постійних завалів у шафі, пошуки потрібних речей, прибирання і запізнення через те, що ви не можете знайти якусь річ. Ваші речі завжди зручно організовані, ви можете легко знайти потрібне і просто повернути все на місце. На перший погляд, а мої послуги ви бачите на екрані, може здаватися, що я просто розкладаю речі по місцях. Але це трохи не так, тому що з клієнтами ми також працюємо у коучингових та психологічних техніках, які допомагають нам розібратися з установками різними, які мають клієнти з приводу речей, чому вони їх не можуть відпускати, чому не тримається порядок і так далі. Організувавши таку кількість квадратних метрів за півтори року, можу сказати, що безлад та захаращення майже у всіх стається з дуже схожих причин. А от, на жаль, чарівної таблетки порядку, однакової для всіх, на жаль, немає. Чому? Тому що ми всі дуже різні, маємо дуже різні звички, вподобання, ми живемо в різних оселях, з різною кількістю людей і маємо різні роботи та різні хобі. Тому у кожного буде своя система зберігання і своя система порядку. І саме тому я завжди підтримую виключно індивідуальний підхід, який ми розробляємо з клієнтами. Але я мушу вам сказати, що то є дуже глибока історія, в яку готовий іти не кожен, але порядок насправді потрібен кожному і доступний кожному. Тому метою сьогоднішнього уроку буде дати вам три простих інструменти, три простих методи, які без додаткової підготовки ви зможете просто взяти, втілити в своє життя та покращити його якість. Сьогодні ми живемо у часи підвищеної активності та насиченості життя. Кожен з нас виконує дуже велику кількість ролей і ще більшу кількість діяльностей. Крім того, ми маємо певні бажання. Ми хочемо зустрічатися з друзями, мати хобі, бути гарними мамами, їздити на відпочинок, займатися спортом і багато-багато різних бажань. Але часу і енергії щодня ми отримуємо дуже обмежену кількість. Саме тому зараз так модно все впорядковувати та систематизувати. Саме тому порядок наразі є дуже актуальною темою. Якщо взяти загальні визначення слова порядок, а ми їх тут бачимо два, то ключовими словами тут буде, будуть передбачуваний, очікуваний та на своїх місцях. Уявімо, що ви прокинулися зранку, вже маєте якісь цілі, завдання та думки в голові. Також вже думаєте, що приготувати на день, що потрібно купити, вам потрапляють завдання від ваших близьких та рідних. І додаємо сюди ще речі, які лежать навколо, або вивалюються з шафи, або речі, які ви не можете знайти, хочете ви чи ні, але всі ці аспекти фіксує ваш мозок. Це мілісекунди. Ви дуже часто цього не помічаєте. Тим не менш, це завантажує ваш мозок і знижує концентрацію, прискорює втому та підвищує стрес. А якщо інакше, коли та сама історія, ви вже починаєте збиратися, купа справ зранку, але при цьому всі речі не потрібно шукати, ви точно знаєте, що де лежить, нічого не вивалюється із шафи. Так, звісно, це не вирішить всіх ваших проблем на день, але це точно прибере стрес із вашого е, ранішнього збирання. Або ще такий варіант, якщо ранок – це ваш час спокою, натхнення, медитації, час для себе, і якщо навколо вас знаходиться безліч речей, які мозок постійно фіксує як небезпечне та непередбачуване оточення, на жаль, в такому просторі відпочити вам повністю не вдасться. Можливо, ви будете думати, що ви відпочили, але насправді мозок не буде заспокоєний. Корені цього йдуть дуже глибоко в минуле, коли наш мозок вимушений був сканувати простір навколо на хижаків та небезпечні явища як метод самозахисту. На жаль, що більше зростає інтенсивність нашого життя, то частіше і більший проміжок часу наш мозок знаходиться у стані постійної готовності та небезпеки. Це неймовірно його виснажує. Саме тому е, ось ці методи наведення порядку візуально спрощують нам е, наше становище, і саме тому наразі мінімалізм як течія дуже популярний. Він допомагає візуально знизити навантаження на наш мозок. І тому ми беремо ці три прості прийоми, які ви можете зразу втілити і отримати трошечки більше порядку, аніж до цього.
Перший метод – маленькі кроки. Це дуже простий метод, який полягає в тому, щоб робити щось маленьке щодня або регулярно та мати постійний результат. Як кажуть, шлях в тисячу миль починається з першого кроку. Тому під час наведення порядку, будь ласка, розділяйте ваші зони на маленькі такі відрізки. Це може бути одна поличка, одна шухлядка або одна шафка. Наприклад, сьогодні ми організовуємо шухлядку з прикрасами, а завтра організовуємо поличку з рушниками і так далі. Якщо вам все ще важко це дається, наводьте таймер на допустимі для вас проміжки часу. Це може бути десять-п'ятнадцять хвилин або двадцять, подивіться, як ви витримуєте. І працюйте виключно впродовж цього проміжку часу. Це потрібно для того, щоб ви не вигоряли і завжди мали ресурс для наведення порядку. Увага! Якщо ви хочете вивалити всю шафу і розібрати її за один день, будь ласка, не робіть такого самостійно. Майте для себе або помічників, але будьте готові до того, чи вони подужають з вами це, або робіть це зі спеціалістом, тому що така історія – це при вигоряння. Тому, якщо ви не хочете вигоряти, будь ласка, діліть вашу шафу на полички і маленькі кроки. Другий пункт – регулярне розхаращення. Повертаємося до теми високої інтенсивності життя. Реклама, подарунки, друзі, свята, акції, розпродажі, поїхали у відпустку, речі валяться на нас з усіх сторін. І цей метод є насправді запобіжником для того, щоб не потонути в морі речей навколо вас. Пам'ятайте, що речі потрібні для вас, а не ви потрібні для речей. І е, ми для себе залишаємо тільки найкраще. Коли ви думаєте, скільки речей вам потрібно, насправді е, ви можете мати абсолютно різну кількість. Просто залишайте речі, які все ще виконують свою функцію, все ще подобаються вам, все ще використовуються щодня або мають високу емоційну цінність, може це якась пам'ятна річ. Якщо ви думаєте, що ця річ дуже дорога, ви заплатили за неї дуже багато грошей і при цьому вам важко її відпустити саме з цієї причини, то згадайте формулу вартості цієї речі. Вартість цієї речі ось на зараз складається з вартості самої речі, вартості меблів, на яких вона стоїть, вартості квадратних метрів, на яких стоять меблі, і вартості вашого часу, який ви витрачаєте на обслуговування цієї речі. Після розхаращення ви точно відчуєте приємне звільнення, нові емоції, зниження стресу та у вас виникнуть нові думки. Третій пункт – інвестуйте в систему. Як би ми не розхаращувалися, скільки речей би ми не мали, але без зручних меблів та органайзерів розташувати їх нам буде вкрай важко. Речі будуть розповзатися та е, знову збиратися купками. На жаль, про меблі ми сьогодні говорити не будемо, це болюче питання, тому що наразі дуже часто мені доводиться доробляти навіть зроблені на замовлення меблі для клієнтів, тому що вони незручні. А от е, Про органайзери ми поговоримо. Органайзери створюють межі та місце для кожної речі. Органайзери – це не про коробки, а про звільнення часу, енергії та зручність. Якщо ви хотіли би купити органайзери, але не можете це зробити зараз, пам'ятайте, що органайзерами на початку можуть бути майже все, що завгодно. Просто дозвольте бути собі креативними. Колись дуже давно замість органайзерів я використовувала коробки від памперсів. Так, це не дуже естетично, але у мене тоді не було іншої можливості, але зручно і порядок тримався. Отже, давайте підсумуємо. Як бачимо, прості кроки до порядку – це маленькі кроки, регулярне розхаращення та інвестиція в систему. Використовуйте ці три методи порядку, і точно у ваших речах і у вашому житті стане більше порядку. А тепер цікавий бонус. Якщо ми подивимося на тріаду цих рішень, цих методів, то легко побачити, що їх можна адаптувати під будь-яку сферу вашого життя. Орієнтовний список ви бачите ліворуч на слайді, його можна ще довго продовжувати, але для прикладу давайте візьмемо навчання. Для досягнення порядку навчання потрібні щоденні маленькі кроки, коли ви дізнаєтесь щось нове, регулярне розхаращення від непотрібних дій, інформації, активності, які не ведуть вас до вашої мети, і інвестиція в систему. Яка ця система може бути? Ну, наприклад, така, як от ви інвестували зараз на цьому навчанні. Інвестиції також можуть бути у часі. Наприклад, виділіть собі годину часу, пропишіть всі свої плани на майбутнє та цілі у навчанні, і от ви маєте систему, яка допоможе вам вправно рухатися до ваших поставлених цілей. Як бачимо, порядок є дуже універсальним поняттям і наразі є актуальним і потрібним абсолютно всім для того, щоб додати трохи спокою в наше буремне та таке активне життя. Я дякую вам за увагу і бажаю плідного навчання. Якщо готові ґрунтовно працювати над порядком та вашими речами і створити стійкий та естетичний порядок, пишіть мені за контактами на слайді, буду рада допомогти. А я дякую вам за увагу і бажаю вам порядку в речах, в голові та у ваших справах. Бувайте!